Народний прогноз погоди. сімнадцятого лютого вшановується пам'ять преподобного Миколи Студійського. Цей день відомий як початок звіриних вовчих весіль. Тому святого Миколу Студійського називали Вовчим сватом. Цей день вважається одним із самих холодних у лютому. Тому стоять сильні морози, йде сніг. На Миколу Студійського снігу навалить гору. Ці морози називають Миколиними. Наші пращури сімнадцятого лютого звертали увагу на ялинкові гілки. Якщо довгі, сухі гілки згинаються, буде заметіль. А якщо випрямляється, погода буде благоприємною. Мої вітання в ефірі телеканалу ен те ка, програма «Прогноз погоди». Я її ведуча Оксана Гаращук пропоную вам прогноз синоптиків на неділю, сімнадцяте лютого. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі, можливо, пройде дрібний сніг. Увесь день, починаючи зранку, мине без опадів. Температура повітря вночі становитиме від дев'яти до тринадцяти градусів морозу. А ось день стовпчик термометра коливатиметься від двох до шести з позначкою мінус. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. сімнадцятого лютого протягом доби синоптики обіцяють, що протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі, можливо, пройде дрібний сніг. Увесь день, починаючи зранку, мине без опадів. Температурні показники вночі коливатимуться від восьми до дванадцяти градусів морозу, а вдень від одного до п'яти нижче нуля. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Коли тин чорніє зимою на відлигу, іній на деревах на мороз, туман до відлиги, снігурі туляться до оселі на великий снігопад. Якщо зайці чутливо сплять і здалеку чують мисливців, стоятиме суха, морозяна погода, а коли вибігають з-під ніг, відлига втримається. А на завершення програми я, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання і нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось завтра на улюбленому каналі. Нехай вам щастить!